Слава Україні! З вами Володя, канал Kalush Trans. Сьогодні буде нове цікаве відео. В Чикаго сьогодні починається автошоу. Минулого року я ж там був, знімав про це відео. Цього року попробуємо зняти, може, щось буде цікавіше. Так що їду в автошоу, подивимося. Доїхав я до Чикаго. Зараз вже запаркував рама. От мій рам стоїть, красавчик. Запаркувався сьогодні на даху паркінгу в самому центрі Чикаго. Тут зараз, мені здається, четвертий або п'ятий поверх. І автошоу там. Зараз є такий скляний міст, по ньому переходимо в автошоу. Ну і вже буду далі дивитися, що там цікаво відбувається сьогодні. Так виглядає цей паркінг, щоб ви приблизно собі розуміли. Тут готель Хаят, а з того боку готель Marriott і там Хілтон. <laughs> Навкруги одні готелі. Все, йдемо на шоу. Тут йдемо через прохід, якраз це дорога з паркінгу в сам Маккормік центр. Тут внизу у нас Чикаго зі своїми машинками. І тут далі всі люди, які йдуть вже з автошоу. Ну і ми йдемо туди на автошоу. Ззаді знак чикагського автошоу їхній, так якби символ. А цього року шоу набагато більше, ніж минулого року, тому що воно знаходиться в двох боках McCormick Place. Минулого року воно було тільки з одного боку. Сьогодні воно розділилось на два боки, значить, машин трошки більше. Думаю, що там буде сьогодні багато електричних машин. Так якби читав їхні там прес-релізи, то кажуть, що викинули дуже багато електричок. Ну це все зараз подивимося. Пішов я в бік GM, і тут нас зустрічає прикольний блейзер електричний. Виглядає круто. Середнього розміру SUV. Ну, навіть дуже немаленький. Виглядає круто. Минулого року цей Silverado я вже показував. Дуже гарна машина, виглядає бомбезно. Цього року вони, як вам здається, обновили диски, він ще став гарніше виглядати. Ну, електричний Сільверадік, бомба. Кислотного кольору Корвет, кидається в очі здалека, дуже гарна машина Z06. Тут зразки кольорів, цей колір відповідає цьому кольору. Дійшов до супердорогих тачок Rolls-Royce. Ну, навіть не знаю, що про них розказувати, тому що машини дорогі. І через те, що вони настільки дорогі, вони так якби перестають бути цікавими. Volkswagen електричний.
Бомбезна машиночка, гарненька. Цікаво, чи є ціна. Є ціна. 38 900 за електричний Pro S ID4. Машина середнього класу SUV, середнього розміру, навіть трошки ближче до малого розміру SUV. Але виглядає досить непогано. Якщо за таку ціну, варто подивитися. Так електричка виглядає всередині, місця достатньо. Місця достатньо, можна кататися. Нічого особливого, але так як більшість зараз електричних машин вони роблять, що вони сильно не напрягаються з цими всіма дашбордами і так далі. Хоча Volkswagen зробив трошки більше, ніж Tesla, поставив тут маленький дашборд перед рулем. Виглядає досить прикольно, сучасно і гарно. Дійшов я до стенду Buick, і тут я починаю умлівати, наскільки гарна машина. Buick настільки класний, що стільки зібрав людей, що всі топчуться навколо і так якби навіть його нормально познімати неможливо. На сьогоднішній день, хочу сказати, це найкрасивіша машина, яку я бачив на сьогоднішньому автошоу. З усіх боків. Особливо салон. Якщо вони зроблять щось близьке до цього в серійній машині, то це буде коштувати багато грошей, буде непогано продаватися. Hummer EV, хлопці і дівчата, машиночка бомбезна. Я сьогодні часто використовую це слово бомбезне, тому що я вам показую тільки бомбезні машини. Тут є багато звичайних машин, але Hummer EV підтримав свій бренд Hummer, дотримався всіх диких традицій. Машина брутальна, красива, на гарних колесах. Все в стилі Hummer. Чи я би хотів таку машину, то я би хотів. Так що купляйте. Хто купить Hummer EV, то пишіть мені, я приїду, зроблю тест-драйв і зробимо це гарне відео для YouTube. Дійшов до Lexus. Багато знаю в Україні фанатів цього бренду. Особисто я не є прихильником цього бренду, зразу вам кажу правду. Чого я не є прихильником його, тому що вони продають цю машину як luxury бренд, але при цьому багато залишили деталей від Toyota. І коли сідаєш в Lexus, відчувається така трошки дешевизна цієї машини.
Це моя особиста думка, я не буду казати всім вам, що не купляйте цю машину, тому що це погана машина. Просто я сказав, чого саме я не люблю Lexus. Хоча такий кабріолетик, як цей заді мене, я би покатався. Цього року Honda представила нові повністю свої машини. І навіть дуже їх багато. Маємо новий Accord, дуже гарно виглядає. Класна машина. Я не кажу, що він кращий за Lexus, я кажу, що він дешевший за Lexus в два рази. І зараз пройдемося, ще подивимося, що далі в них є цікавого і нового. А тут цікава Honda Pilot Trail Sport. Ціна цієї тачки 51 тисяча доларів. Такі комплектації на якихось тут ніби офроудних дисках. Такий цікавий колір. Не знаю, машинка непогана. Новий Civic Type R. Завжди мені подобались Civic саме Type R, тому що їх завжди робили дуже гарно. Цей загороджений, навіть не можна всередині подивитися, я так розумію, що це ще концепт, і його ще нема на дорозі. Але скоро з'явиться на дорозі, і в ділера можна буде його купити. Civic Type R завжди коштували в районі 40 тисяч доларів. Трошки, як на мене, дорого за Civic. Але якщо врахувати, що ти купляєш дійсно спортивну машину, то, напевно, варто ці гроші. Фірмова фішка Type R, три вихлопні ззаді. Гарно. Я вгадав, ціна 44 800. Зараз вам зближчу. Так що Civic, як Type R, тримає свою ціну, вона така була завжди на нього. І цього року це не виняток. Хоча вигляд цього року дуже гарний. Спойлер, це все диски дуже гарно зробили.
Projector system that visually communicates information and can double as a mobile movie projector.
І зараз ми доходимо до самого цікавого, що є на цьому автошоу. Це електричний Ram. В принципі, заради цієї машини я сьогодні сюди приїхав.
Built on the newest STLA body-on-frame architecture platform that was designed as a visionary roadmap to demonstrate Ram's commitment to creating a better truck that completely redefines the truck segment.
Йдемо дивитися. Рам, як завжди.
The production model of the Ram 1500 Revolution BEV will be introduced in the next couple months and is set to debut in 2024, bringing with it EV leadership in the areas customers care most about, including electric range, towing, payload, and charging times.
Слів нема. За цю машину я готовий дати вже багато грошей. По фотках видно, що дуже багато місця в салоні. Прикол такий, що це може бути трьохрядний пікап. Це, напевно, буде перший трьохрядний пікап. Рам з любого боку, як не подивитися, камера точно не передає. Насправді машина дуже велика. Набагато більше, ніж мій Рам.
Колеса 24. З вулиці ці двері відкриваються в два різних боки. Салон дуже великий, салон набагато більший, ніж в моєму рамі. Обіцяю, що він буде трьохрядний. Інтер'єр просто космічний. Ці кольори підібрані, сірий колір дуже гарно виглядає.
I was born in South Korea. There was a truck that was abandoned at the street.
Панорамний люк і так далі. Це все.
It was my dream car.
Я так думаю, що воно буде дуже близько до серійної машини, це все, що тут є.
It inspired me as what I want to be an automotive designer. There was only one automotive design school in Korea.
Тому що, якщо подивитися на машину, реально тут нічого такого нема, що неможливо втілити в серійну тачку.
I wasn't able to apply, so I majored in graphic design.
Ну і ціна, дівчина, тільки що її питав, вона каже, що ціни вона не знає, але я так думаю, що ціна буде близькою до Silverado EV.
I came to America to work in television, but my work passion documentary. I saw all the big displays coming into the automotive industry. That opened my eyes to the potential of my skill set, create customer user experiences, how they interact with the interior of the vehicle.
Silverado в дуже добрій комплектації коштує 104, ну цей буде теж десь в районі сотки.
Really, really good at memorizing visuals.
Так що ви розуміли, наскільки він буде гарний спереді.
That's like how my brain functions.
Це буде надпис цей рам, я думаю, вони збережуть у серійній версії.
And make a mental note, and that is inspiration.
І це буде така фішка, на яку всі будуть звертати увагу.
We do a lot of user testing. Innovation comes from what you imagine. We're thinking about the RAM Revolution as a second space beyond the home.
Ну, отут, коли вона стоїть з закритими дверима, це просто космос.
How can people enjoy, relax, work from the outdoors, even sleep?
Це те, що треба. <laughs> Я думаю, коли він вийде, то за ним будуть просто стояти люди в черзі.
Present technology is limited, but we have a lot of freedom to think about the future. The RAM Revolution truly shows the
На цьогорічному чикагському автошоу не тільки легкові автомобілі, але й привезли військову тематику, військові траки. Дуже великий військовий автомобіль, здоровезні колеса. Машина просто неймовірно величезна. Гарно зроблено, класно. Дійшов ще до одного дуже цікавого автомобіля, електричний Cadillac Lyriq. Ідемо подивимося в салончик. Салон тут обшивочка прикольна. Дашборд каділаковський. Коротше, тема така, він по ціні Tesla Model Y, але зроблений як машина набагато жирніше, ніж Model Y. Всюди відчувається такий Cadillac, сідушки гарні. Це все, ну, прикольно. Варто уваги. І варто того, щоб подумати його купити. Цей саме, в якому я зараз сижу, коштує 62 тисячі доларів. Так що ви подивились, як Lyriq виглядає з вулиці. Ну, дуже гарно. Машина велика, в салоні дуже багато місця. Дійсно, дуже багато місця. І виглядає дуже гарно і виглядає дуже дорого. Прикол Каділака стенда сьогодні, що можна покататися на електричному Каділаку. Шкода, що не за кермом, тільки в якості пасажира, але ця їзда якби допоможе зрозуміти, як відчувається машина. Так що я став чергу, зараз наступний вже я. Коло тут невеликі люди проїжджають, але Зато можна посидіти збоку і подивитися, як веде себе машина навіть на такому короткому відрізку дороги.
Shotgun.
Каділак відкривається дуже круто, ну. Все. Тут хтось забув сумку. <laughs> Зараз будемо кататися на Каділаку. Що, зараз будемо робити тест-драйв Каділака.
Да, здравствуйте,
З нами тут, як вас звати?
Женя.
Женя. Женя в нас буде у нас сьогодні водій наш, так що.
Да, поведем это новый Cadillac Lyriq. Это первая электронная машина, которую Cadillac выпустил. Ну, сейчас пойдем проедемся. Drive option.
Окей.
Это будет 2024 года, который в четверг, кстати, это выпустили эти модели в дилерство.
Угу.
И они, ну, те, которые pre-order, им сейчас эти машины достаются. Потом на дороге вы увидите 2024 года. Но мы как бы показываем здесь 2000, вот этот pre-production.
А якщо зараз його купити, то коли його можна буде забрати?
Да, еще только pre-order. Ну, они начинают теперь это order fill наконец-то.
Окей.
Да, они это.
Тут такі цікаві воздуховодики.
Здесь можно, да, ну все это, спикеры это, 19 спикеров, даже вот здесь спикеры в этой штуке.
Угу.
Здесь есть Google Assistant, можно просто сказать Google, там, navigate меня куда-то, там, в парикмахерскую.
Окей.
Это ambient, можно, ну, все менять, как бы, это
А скільки 0 to 60?
5, 5.7, ну, здесь 300 rear wheel drive, ну, all wheel drive будет 500 лошадиных сил, а torque 450 и будет 4.9.
Rear wheel drive. Ага. Окей, this one is 350 horsepower.
340.
О, 340, окей.
Но мы сейчас проедемся.
Окей.
А, я еще могу сделать это one pedal drive. Ну, как бы, чтобы и он тогда будет это,
Угу. Як в Теслі.
да, и тормоза, ну, будет это regenerate fuel, да, поехали.
Окей. Recuperation. Чук.
Ну, у меня есть еще разные, это drive mode. Я сейчас сделал комфортно, но я могу в спорт поставить.
Угу. А можна тут в спорт поставити? Чи тут вже пізно?
Можно. Где мой drive mode? Там это. Окей.
О, давай. О.
Еще есть снег.
В спорті трошки веселіше.
Намного, да.
Ну, Lyriq класно, так що стаємо в чергу, купляємо Lyriq і будемо насолоджуватися.
Lyric.
Люрік чи Люрік?
Lyric, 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 Lyric.
Лірік? Лірік, окей. <laughs> Нові назви, так що треба все вивчати.
Ну, спасибо.
Коротше, після проїзду на Lyriq враження залишились найкращі. Можна купляти. Дійшли ми ще покататися на BMW. Ну і тут супержир i7. Ой-ой-ой.
Just find some seatbelts. I'll close the doors.
Окей. Ага, двері у нас закриваються самі. Я закрив пальцем. Зараз будемо знімати. Тепер робимо тест-драйв на i7. It's full electric, right?
Full electric.
How many horsepower?
I think you're trying to do the wrong one. 536 horsepower.
536?
536. Motor in the front and the back, all-wheel drive.
And all wheel drive. Okay.
All right, let's roll.
So, коротше, йдемо насолоджуватись.
You guys ready? Just make sure you hold those phones tight because they can kind of throw back in your face. You guys ready?
Yeah. One, two, three. Йопцель, мопцель.
Here. So it's going to close all the blinds,
Коротше, після цього це все відпочиває.
and then that TV pops down.
Сімерка бомба. Ну, ціна теж 120, це 138, так що <laughs> реально тачка бомба. Коротше, враження таке, сімерка виграла у всіх. У всіх по резону, по комфорту, реально дуже комфортна тачка. Ну, ціна теж 138, чи скільки він там говорив. Коротше, 140 тисяч за машину. Мусять вони щось туди запхати, щоб за такі бабки її продавати. Плюс з автошоу можна піти і випити з колегами пива, з'їсти кусок піци. Так що йдемо по пиво і піцу. Що в такій приємній обстановці непогано провести закінчення автошоу. Більше крім електричних гарних нових машин, фактично більше немає на що дивитися. Так що таке автошоу. Завтра буду їхати по свого Кенворда, забирати його з шапи. Встановив там новий прикол, то через пару секунд, для мене це вже буде завтра, а для вас пару секунд подивитися, що я зробив з Кенвордом. Приїхав з Walmart, купив в Walmart мікрохвильовку і кавоварку. І зараз я вже біля свого Кенворда, Kalush Trans. Зараз буду показувати, що мені тут встановили. На що можна зразу звернути увагу, коли підходиш до трака, з'явився новий прикол тут, вихлопна.
Чого вона тут з'явилась? Тому що в мене з'явилась тут Webasto. Ну, Webasto воно не Webasto, насправді це китайський замінник цього Webasto. Але тема така, що тепер вже в троці не треба буде заводити трак, щоб грітися вночі, коли холодно. Ви скажете зараз на наших європейських траках це все стоїть завжди і давно. Воно так, але цей трак з 96-го року і на ньому цієї теми не було. І, в принципі, дотепер мені його не особливо треба було. Ну, мені його треба було, я знав, що мені треба це поставити, лише, як завжди, до цього руки не доходять, тому що завжди є щось друге, що треба купляти і ремонтувати, і ще щось. А тепер вже так якби це все стало актуально через те, що ціни на солярку виросли і так далі. Тому нарешті поставив. До речі, сама ця штучка, вона недорога. 100 баксів коштує на Амазоні. На eBay їх теж можна купляти. Знову таки, що китайський аналог. По-перше, китаєць на 5 кВт. Якщо брати оригінал Webasto, Webasto на 2 кВт. Тобто китаєць буде гріти трошки краще. І знову таки, оригінал Webasto 1200 доларів. Китаєць 100 баксів. Навіть якщо я буду китайця кожен рік міняти, то мені треба буде 12 років, щоб дійти до ціни Webasto. А тут раз і все. Зараз буду це все тестувати, заодно і вам покажу, як це все виглядає. Сама вебастка, як воно працює. Самому цікаво, тому що ще, так якби, ще в цьому траці цього нема. Так виглядає пульт моєї вебастки у мене в кабіні, в сліпері. Зараз попробуємо це включати. Воно включено. Так, як тепер включати? Зараз будемо розбиратися. Коротше, розібрався я з вебасткою. Включається воно, треба потримати цю кнопку. І тут просто піднімаєш собі температуру, з якою воно, не температуру, а швидкість, з якою воно тобі буде дути. У мене була вже така вебастка на моєму попередньому траці, на моєму першому траці Kenworth. Т660 у мене був. Там воно все працювало нормально. Сподіваюсь, що тут так само буде працювати нормально і в мене з цим всім проблем не буде. Будемо зараз грітися. Якраз зараз протестую. Почекаю, поки воно розкочегариться. І зараз підемо на двір, подивимося, як воно виглядає з вулиці. Почала воно працювати. Звідси вже дує теплим повітрям, тобто вже відбувається вогонь всередині.
І тут вебастка вже бере звідси повітря і туди дує теплим. Зараз якраз вона набирає оберти. І за пару хвилин вона вже буде дути навіть дуже-дуже теплим повітрям. В кінці відео оголошення запрошую до співпраці овнерів. Кому що цікаво, так якби всі деталі за телефоном 312-593-8660. Всім вам дякую за те, що дивились відео, дякую за те, що ви підписуєтесь, дякую за вподобайки, інстаграм обов'язково підписуємося. Україна переможе в війні. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! Всім пока.